Доброго вечора. Ми з України. Зараз ми з Вікою будемо розпаковувати наші сьогоднішні закупки-покупки в супермаркеті Super-U. Що ми сьогодні купили? По-перше, ми купили курячі яйця акційні, мабуть, трохи биті. Ну так, одне яйце трохи надбите. Ось така коробочка. І загалом це коштує 2 євро 7 центів, то виходить приблизно по 17 центів за одне куряче яйце. Ти це любиш? Любить Віка. Так, ще ми купили один хлібець. Да, хлібець білий, квадратний, траншейками для тостів. 24 скибочки, 500 грамів. І коштує він 1 євро 1 цент. Ще ми купили ось такий сир. Це трикутнички плавленого сиру. І ця коробочка з 24 шматочками трикутними вагою 400 грамів коштувала 2,68. Отакі плавлені сирки для бутербродиків або просто так. Ще ми купили три коробочки ковбаски салямі датська копчена, нарізана скибочками. У кожній коробочці 15 скибочок загальною вагою 200 грамів. І це коштувало по 1 євро 15 центів за штуку, загалом 3 євро 45 центів. Ще ми купили три шматочки сиру Маасдам. Раз, два, три. Тобі подобається, Віка, такий сир? І цей сир коштував 3 штуки по 2,5 євро, загалом 7,5 євро. І вага тут 330 грамів у кожному шматочку. І ще ми купили рибу. Віка, це ж риба. Філе риби колін з Аляски. В нас ми її називаємо мінтай. Це 1 кілограм замороженого філе. І коштує він 6 євро 2 центи. Все, сьогодні небагато покупок. До побачення. На все добре.